Шалом, це Славко. Я коли роблю великі сюжети, завжди забуваю одну думку. Вік уже такий. І цього разу я забув думку найважливішу. Чи ми говорили за урбанізацію Східної Європи? Ну, ви бачили, як урбанізація Угорщини, мадяризація Словаччини, тепер польські прислужники Росії можуть прийти до влади на хвилі патріотизму. Цей Каїн Джорджеску сподівається на острів Серпілор. Чи загрожує орбанізація Європи і Україні? Ви ж не забувайте, що чому так були з оглядкою нас підтримували. Тому що найсвітліші голови на Заході розуміли, що з Україною не все так просто, що вона теж може перековатися. І от здавалося б, ви знаєте, що 150 тисяч біженців повернулись назад, і каже, що в Маріуполь з них третина, що 67-70 тисяч вати повернулося в Маріуполь. Як це розуміти? Ну, це нормально, ви знаєте, навіть коли виїжджали в Палестину, то поверталися. Це нормальний процес, не треба займати позицію радянського керівництва. Україна не для тих людей, за котрими потрібно дбати, розумієте? Україна для тих, хто вирве, вона не для аїдів, не для авелів, розумієте? Україна для тих, хто здатен вирвати собі шматок, незважаючи на обставини, і в цьому сила України. От спочатку поговоримо, ну, я причину орбанізації назвав, але є ж іще організаційні причини. Відмова Путіним від імперськості. Те, що от Путін насправді є могильником російської величі, Російської імперії. Він заради збереження своєї влади, він зацікавлений в меншості суцільних сусідніх народів. От він хоче задовільнитися ватою. Йому оця от публіка, що за 45 тисяч рублів за квадратний метр готова мітнутися в Маріуполь, щоб там її влаштували, я вже не пам'ятаю, ночь длинных молотков, чи як це називалось. Ви розумієте, що 43-го року в Київ з евакуації повернулося набагато більше людей, ніж виїжджало. І було таке враження у тих, хто пережили окупацію, що ніякого Бабиного Яру не було. А ви знаєте, що при развитии современного печатного дела сделать жилищный ордер на квартиру в евакуації нічого не стоило. Тут страшні події були 43-го року. Я сподіваюся, що вони повторяться і в Маріуполі.
Не в інтересі Путіна це було робити. Розумієте, те, що він пропонує розділ України, це рішення розпачу. Це розділ України, це відмова від імперськості Росії. Тому що він втратить вихідні позиції, він втратить все, за що будівничі імперії боролися до останнього, розумієте? І тому, чи маємо ми вітати всі оці от кретинські плани поділу України і яку конфігурацію повинно мати нове українське військо? Я вам скажу, що нове українське військо має бути обмежене до рівня, що дозволяв би йому воювати з військом польським або з арматою Романео. Розумієте, в чому проблема? У нас тепер нові противники. І нам треба думати за можливості війни із Польщею і Румунією, тому що слабкість НАТО і небажання НАТО боронити свої східні кшеси, про те, що правильно сказав Каїн Джорджеску, що нема надії на американців, що оборонять Румунію, Румунія знаходиться в милості Путіна, може призвести до дуже різних стратегічних несподіванок. І тому наше військо має бути зосереджене тут і повинно мати силу, спроможну оборонити територію України від румунів або поляків. Це те, чого не розуміє Путін. Це те, що треба пояснити Путінові. Йому набагато простіше отримати на наступних виборах собі поступово союзників в Україні, ніж руйнувати плоди 300, я, ну, ти що, чи ніж руйнувати плоди 400-річної політики, розумієте, російської. Путін за один раз, заради того, щоб у своїй п'яні, щоб ця п'янь його переобрала, він закреслив 400 років продуманої, я скажу, кривавої, дорогої і впертої політики. Велика Україна є основою Російської імперії. Тому її так і не хотіли на Заході. Тому що не знали, вона занадто велика для масштабів Заходу, не знали, що з нею робити. Занадто великі політичні перспективи. Без України Путін не матиме вхідних позицій в Європу. І ніяка Білорусь йому не допоможе. Отакі от думки, які вам треба приєднати до попереднього сюжету. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.